Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні до вашої уваги страва на основі гороху. Погляньте, у мене тут дві склянки горошку. Цей горох у мене був замочений на ніч, то він досить легко ось ламається. Цей горох мені треба добре подрібнити. Буду застосовувати блендер. І на цьому етапі я додаю кріп, у мене заморожений кріп. Кількість це кожен обирає для себе. Я люблю, коли кріп присутній у страві. І також підсолюю десь пів чайної ложки, знову ж таки, це за смаком. Перемішую і відставляю. Далі беру середню цибулину і нарізаю її. І також ще беру одну середню морквину і натираю на крупній терці. І все це відправляю на сковорідку, додаю як мінімум п'ятдесят мілілітрів олії і підсмажую до готовності. Поки овочі готуються, я ще додам пів чайної ложки чорного меленого перцю за смаком. Також сюди можна додавати свої улюблені спеції, хто що полюбляє. Ось погляньте, вже овочі я також додаю до гороху і знову все перемішую. Все, основа готова. Формую котлети, буду робити у формі котлет. Беру одну столову ложку, не додаю ні яйця, нічого. Все прекрасно формується, все прекрасно тримається, добре повертається на сковорідці, розпадатись не буде. Роблю середньої величини і відправляю на сковорідку. Готую на помірному вогні, коли повертаю на другу сторону, накриваю кришкою. Котлети готові. Хрусткі зовні та ніжні всередині. Їх можна вживати і з кетчупом, зі сметаною, та й навіть просто з огірком чи з помідором. У цій страві головне, щоб горох був добре подрібнений, доведений до стану пюре. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!